Доброго дня, малята! Пропоную вам погратися у гру "Назви фрукти та овочі одного кольору". Дітки, скажіть мені, будь ласка, який це колір? Так, жовтий. А які ви знаєте фрукти та овочі жовтого кольору? А хто ж у нас тут є? Давайте скажемо, дітки. Ананас, динька, лимон, перчик, кукурудза та банан. І вони всі якого кольору? Дітки, а це у нас який колір? Зелений, правильно. Давайте подумаємо, які ж фрукти та овочі ми знаємо зеленого кольору. Дивіться, як же їх багато. Давайте їх назвемо. Ківі, груша, яблуко, агрус, огірок, виноград та кавунчик. І всі вони якого кольору, дітки? А це у нас який колір, малята? Правильно, червоний. Давайте подумаємо, які ж ми знаємо фрукти та овочі червоного кольору. Подивіться, як їх багато. Давайте їх назвемо. Помідор, перчик чилі, яблуко, полуниця, перчик болгарський, вишеньки або черешеньки, гранат та кавунчик. Дітки, який у нас наступний колір? Помаранчевий, правильно. Давайте подумаємо, які фрукти та овочі ми знаємо помаранчевого кольору. Давайте подивимось та назвемо їх. Апельсин, абрикос, морква, перчик болгарський та персик. Малята, який це у нас з вами колір? Фіолетовий, правильно. Давайте подумаємо, які фрукти і овочі ми знаємо фіолетового кольору. Подивіться, які вони гарні, яскраві. Давайте їх назвемо. Цибулька, слива, баклажан та виноград. Який це у нас колір, дітки? Правильно, синій. Давайте з вами назвемо фрукти і овочі синього кольору. Які вони гарні, виноград, лохина. Дякую за увагу. Ви розумнички, дітки.